Я вас вітаю, мої любі учні! Сьогодні наш з вами урок музики присвячений танцювальній музиці. Наша тема так і звучить – танцювальні барви. Ми продовжуємо з вами знайомитися з різними видами музики. І перш ніж почати говорити про танцювальну музику, давай повторимо з тобою, які види музики тобі вже відомі. Згадай, що таке марш? Можеш відповідати просто зараз. Марш – це... Я тебе слухаю. Так, подивимося правильну відповідь ось тут. Марш – це музика, під яку зручно крокувати. Марш – це музика, під яку зручно йти. Да? А якщо ти таку відповідь дав, то ти молодець, це правильна відповідь. Рухаємось далі. На минулому уроці ми з тобою говорили про пісню. Давай пригадаємо, що таке пісня. Як ми можемо відрізнити пісню від інших музичних творів? Чим вона відрізняється? Відповідай зараз. А тепер подивимося правильну відповідь. Пісня – це музика, яку виконують голосом, співають, тобто це вокальна музика. Це правильна відповідь. Якщо ти згадав, що таке вокальна музика, то ти великий молодець. Ну, а тепер поринемо у світ танців. Поміркуй, що таке танець, як би ти сказав? Відповідати можна просто зараз. Подивися на ось ці фотографії, на ці зображення, якими різними бувають танці, дуже різноманітними, їх дуже багато в нашому житті. Що ж це таке танець? Танець – це ритмічні рухи під музику. Танець – це мистецтво ритмічних рухів під музику. Як же люди полюбляють танцювати? Як тільки вони чують музику, одразу хочеться рухатися. Ну, ви це знаєте, ви також дуже полюбляєте танцювати. Словом танець іще називають ту музику, під яку люди танцюють. Тобто, для того, щоб рухатися ритмічно, людині потрібна особлива музика, яка також буде ритмічною, енергійною, яка буде просто підштовхувати людину до танцю. І ця музика, ось така музика, називається танцювальною або просто словом танець.
Танець в усі часи допомагав спілкуванню людей, весело проводити час із друзями. І ти, звичайно ж, також полюбляєш танцювати. Танець завжди був пов'язаний із життям і побутом людей, тому він весь час змінювався. Танець передавав характер і дух народу, де він зародився. У кожного народу є свої танці. Ось подивись на цю фотографію. Впізнаєш, якому народові належить цей танець? Ну, звичайно, ти впізнав українські національні костюми, а, і ось такі дуже активні рухи українського танцю гопак. А наш гопак, український танець, дуже гарно показує е, веселість нашого народу, енергійність нашого народу і винахідливість. Що б не сталося, українець завжди знайде вихід із будь-якої ситуації. А ось цей танець вже належить зовсім іншого народу. Цей народ живе в горах. І ось тут ми бачимо таких дуже поважних джигітів і красивих жінок. Цей танець належить грузинському народові. А тепер давай роздивимося ось це зображення. Ось ці дівчата зовсім не схожі на українок. Вони живуть з іншого боку земної кулі, і танці в них також особливі. Ось це на, е, цей танець належить японському народові. Розрізняють також різні види танців. Якщо ти згадаєш, які тобі відомі танці, то ти також зрозумієш, що вони бувають дуже різні. Давай подивимося. Люди танцюють з давніх часів. Перші танці були не схожі на сучасні. Люди різними жестами і рухами передавали свої враження від навколишнього світу. Перші танці люди присвячували своїм богам або, наприклад, просто раділи вдалому полюванню, вони танцювали навколо вогнища. Це були так звані ритуальні танці, молитва в русі. А потім народилися танці, які танцювали люди на балах. двісті-триста років тому народилися такі танці, і сьогодні такі танці називаються історичним танцем.
Є вид танцю, який називається народний танець. От ми з тобою тільки що подивилися і український танець, і грузинський, і японський танець ви побачили на фотографії. І в кожного народу є свої народні танці. Ось, наприклад, знов на сцені танцюристи виконують український танець гопак. У кожного народу свої танці. Подивися, як цікаво. Ось хлопці та дівчата водять хоровод. А в Африці зовсім інші танці, вони там вони зовсім іншої енергетики, там зовсім інші танцювальні рухи. А якщо ми з тобою коли-небудь побудем, побуваємо в Індії, то ми побачимо індійський танець, і він зовсім відрізняється і від українського, і від африканського. Тобто у індусів, у мешканців Індії, свої танцювальні рухи і своя музика, під яку вони танцюють. А ось ці дівчатка з Ірландії, і вони танцюють тільки ногами. Вони підстрибують, піднімають ноги, а от руки при цьому зовсім не рухаються. Бачите, у них свої особливості танцювальної музики. Давай подивимося зараз український народний танець гопак. Відчуй енергетику цієї музики, яка передає дух українського народу, і зверни увагу на танцювальні елементи.
Український гопак – дуже цікавий танець. Ви зараз звернули увагу, які красиві жіночні дівчата в квіточках, в стрічечках, як вони граціозно рухаються. І які класні, завзяті хлопці, а які складні танцювальні елементи вони роблять під час танцю. Ці танцюристи мають бути гарними спортсменами, щоб всі ці елементи в танці е, виконати. Дуже гарний танець є в нашого народу. Я хочу показати тобі іще один вид танцю. Цей вид танцю називається класичним танцем. Його ще називають словом балет. Ось е, дівчатка та хлопчики, які займаються е, класичним танцем, вони багато годин проводять у танцювальному класі і ем, намагаються опанувати ті танцювальні елементи, які їм знадобляться при виконанні того чи іншого танцю. Це дуже велика праця опанування цим мистецтвом, мистецтвом танцю. Ну, а потім вони на сцені виглядають ось так, дуже красиво. Ось такого виду танець називається класичним танцем.
Ось іще одна фотографія, на якій ми з тобою бачимо фрагментик танцювальної вистави, балету. І ось ці танцівниці і танцівник, тут є ось один чоловік, вони всі дуже гарно виконують класичний танець. Наступний вид танцю називається бальний танець. Бальний танець. Так, колись ці танці справді танцювали на балах, але з тих пір вони дещо змінилися і користуються величезною популярністю у сучасних людей. Є дуже багато різноманітних бальних танців, вони по-різному називаються, вони по-різному виконуються. Я хочу вас познайомити або нагадати вам про один з найулюбленіших бальних танців, якому вже понад триста років. І називається цей танець вальс. Давай подивимося фрагментик красивого вальсу.
Це вальс. Е, порівняй цей танець з гопаком. Чи схожий він на гопак? Ні? А чим відрізняється, пам'ятаєш? Ану, спробуй сказати слова, яким, е, які позначають ознаки, яким відрізняється вальс від гопака. Придумай ці слова. Який вальс, який гопак? А на наступному уроці ми з тобою поговоримо про це. Наступний вид танців – сучасний танець. Сучасних танців безліч. Їх обожнює молодь, підлітки, діти. Дуже полюбляють танцювати різноманітні сучасні танці. Давай роздивимося ось ці фотографії, на яких зображені різноманітні сучасні танці. Ось іще один сучасний танець. І ось як круто на одній руці виконує цей танець хлопчик. Чудово! І відео. Чудовий сучасний танець. Ти можеш зараз встати і спробувати потанцювати з цими дівчатами і хлопцями.
Круто! І здається, що це так легко, але якщо починаєш танцювати, що виявляється, що це не так то й легко і потрібно немало присвятити часу, щоб навчитися так красиво і легко рухатися під музику. Ну що ж, а тепер у нас з тобою танцювальна пауза. Я пропоную тобі порухатися під музику. Є така кумедна пісня про наше дистанційне навчання, коли діти довго сидять за ноутбуком, у них болить спинка, у них затерпла шийка. І саме це, про це співається в цій пісні. І що потрібно? Дуже важлива розминка. Вона дуже потрібна. І що нашим учням дуже потрібна танцювальна розминка. Тому встаємо і танцюємо під пісню про дистанційку.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо в ритмі ми співати, спиною робимо півкулі, жваві, важливі бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу вчитись хочем я. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
Чудово! Молодці! Дуже добре, що ви зараз порухалися, розім'ялися. Ну і тепер останні слова на цьому уроці. Сьогодні ти зрозумів, що є такий вид музики – танець. Ти також зрозумів, що танців у світі дуже багато. Вони бувають енергійні та спокійні, швидкі та повільні, запальні і ніжні. У різних народів світу є свої танці, і вони своїми барвами прикрашають наше життя. Я вам дякую за роботу і до зустрічі!